Усім привіт! В цьому відео ми з вами підемо на благодійну виставку, прогуляємось Хмельницьким, побуваємо на виставах, подіях, тобто буде цікаво. Рушаймо!
Сонце світить, пташки співають, а Артем на газету не встигає.
Саме так починається ранок першого березня. Я трошки не встиг у редакцію, зате я там пообідав, відкоригував текст і здав його у газету. Ввечері наступного дня ми пішли до кінотеатру разом з родиною на тодішню прем'єру, про яку я просто мріяв. Це мультфільм «Мавка. Лісова пісня». Того дня дітей розважала Мавка, і неочікувано перед початком сеансу розпочалась повітряна тривога.
Увага! Шановні відвідувачі! Повітряна тривога! Під час повітряної тривоги торговельно-розважальний центр не працює.
Ну і людей почали гнати до виходу, і за півгодини торгівельний центр був майже пустий. Але пролунав відбій повітряної тривоги, і ми повернулися до кінозалу дивитися наш мультфільм. Цей мультиплікаційний витвір мистецтва мені сподобався, тож я вирішив написати про це статтю, щоб мені було що дати в якості домашнього завдання, якщо мене раптом спитають під час навчання. Я цим скористався, і воно мені знадобилось у майбутньому. Рекомендую вам подивитися цей мультик, можливо, вам теж сподобається. А ще рекомендую підписатися на цей канал, щоб не пропускати схожі відео. Вже наступного дня зранку я писав телесюжет на телестудії для телеканалу, для того, щоб виконати практику з журналістики і покращити свої навички. У мене це знову вийшло, тож рекомендую вам подивитися цей телесюжет. У описі під цим відео є посилання. Приблизно ось так виглядає телесюжет у письмовому вигляді, а ось так виглядає будівля, всередині якої я працював. Того ж дня ввечері, третього березня, о четвертій годині, розпочалася благодійна виставка із назвою «Херсонщина – це Україна». Виставка проходила у Хмельницькому обласному художньому музеї, і я прийшов туди не просто так, а на відкриття. Та ще й для того, щоб фотографувати це все для видання. Також для видання я підготував текст, щоб написати статтю, а якщо бути точнішим, фоторепортаж. Зацитую декілька слів із моєї статті. У Хмельницькому запрацювала благодійна виставка, яка стала основою мандрівного виставкового проекту, в межах якого митці збирають гроші на підтримку військових. Хмельницький – восьме місто, куди привезли картини. Як розповідають організатори проекту, розпочиналося все з арт-резиденції в Умані. Туди запросили двадцяти художників, які рефлексували над Херсонщиною. Попрацювавши, вони створили близько шістдесяти творів.
Згодом почали долучатися й інші митці. Таким чином, у виставковому проєкті нині більше ста двадцяти робіт. Найбільш промовистими є чотири роботи: Святий кавун, свята кукурудза, свята пшениця і святий соняшник, тому що земля Херсонщини нині вся покрита зброєю. Дуже швидко цю статтю у мене із видавництвом вкрала Херсонська обласна військова адміністрація і навіть не посоромилася обрізати водяний знак. Як зауважила редакторка, крадуть статті в основному медіапомийки, але не офіційні ЗМІ. Цей випадок став винятком. Але ми продовжимо. Після виставки я пішов ще й на медіашколу. Тобто для мене цей день був насиченим. Після медіашколи керівник підвіз мене додому, по дорозі сказавши золоті слова про те, що він оцінив мої старання і досвід праці на телестудії був для мене не зайвим. Попри це, в кінці дня я почував себе втомленим. Мені, звісно, сумно, що це був останній день практики, але водночас класно, що це був останній робочий день тижня. І вже в неділю я вирушив до клубу англійської мови, що в Хмельницькій обласній науковій бібліотеці. Заняття мені сподобалось, але вже після нього я був дуже голодний, що для мене було трохи дивно.
Але я чомусь голодний, не знаю чому. Я вдома наївся супом, пюрехою, а зараз з ніг валюсь. Не розумію.
Тож я вирішив зайти туди, куди я ще ні разу не заходив. Тобто в Сільпо по вулиці Свободи. Я зовсім не очікував, що всередині такої нудної сірої будівлі може розташовуватись такий непогано стилізований під Китай супермаркет. Але ви не подумайте, що мені сподобалось лише оформлення крамниці. Мені ще й сподобалася страва, яку я в них купив. А це томатний багет. Проте в той день я був таким голодним, що мені навіть двох булочок не вистачило. Зазвичай зі мною такого не трапляється, бо я майже завжди ситий. Згодом, вже восьмого березня, у свято, я отримав звістку від видавництва, що я можу забрати газету із власною статтею. Ну і заодно оформити документи про закінчення практики. Неочікувано в газеті я знайшов двісті гривень. Це був мій гонорар по сто гривень за кожну статтю. І це були мої перші гроші, зароблені з журналістики. Можете поставити паузу і прочитати мою статтю про унікальний музей людських органів. Якщо ви досі не бачили того відео, рекомендую вам його подивитися. Саме восьмого березня закінчилася практика, я її захистив, здав всі документи, отримав максимальний бал, і чим я був дуже задоволений. Бо я найкраще за всіх впорався із практикою. І з навчанням в мене Одразу пішли негаразди, тому що воно почалось за два дні до закінчення практики, тобто це перемішалося і я не встигав робити роботи. Щоб встигати більше, я працював у бібліотеці, де немає ні шуму, ні галасу, нічого зайвого. Але там світило дуже яскраве і гарне сонечко, чим я не міг не милуватися. Через те сонце було так тепло, що я навіть пішов вперше за дві тисячі двадцять третій рік без шапки по вулиці, і це мене реально здивувало.
Настільки вже тепло.
А увечері мені пощастило знайти компанію для прогулянки. Я пішов прогулятися із дівчинкою з медіашколи. Вона мене запросила на прогулянку, і я не відмовився, бо я так давно мріяв прогулятися з кимось. Ми прогулялися по мікрорайону Виставка, по дендропарку, а також навколо озера на Озерній. Загалом ми пройшли більше восьми кілометрів, і для першого разу цього було достатньо. Примітка, у багатьох наступних відео я теж буду прогулюватися, і в основному з дівчатами із медіашколи. Доки я вам це все розповідав, до мене приїхав тато, я його так довго чекав і вже встиг за ним скучити. Разом із татом життя заграло новими барвами, тому що ми почали ходити по різних цікавих місцях. Але про це згодом. Бо поки що я йшов собі до парку імені Чекмана, сонце мені в обличчя сяяло, та ще й сніг летів. Оце дивна погода. То ходи собі без шапки плюс п'ятнадцять, то тобі мінус три і летить сніг в обличчя. Я тоді до чортиків замерз, але все ж дійшов додому, по дорозі побачивши дикий самокат, чортове колесо. І як виявилося, мені треба було дуже наполегливо навчатись, але я пішов у театр на виставу Вій два нуль, і вона мені сподобалась. Якщо коротко, це вій на сучасний лад для дорослих, бо там є трохи нецензурної лайки, жорстокий сюжет. Як тільки в театрі Старицького в Хмельницькому буде театральний сезон, можете піти і подивитися цю виставу. Продовжуючи тему про відпочинок, наступного вечора ми теж пішли на виступ гумористичного об'єднання ВІП Тернопіль, який відбувався у залі філармонії. Цікавий факт, ніколи я ще не був усередині філармонії, і вона там виглядає просто чудесно. Мені сподобалось. Щоправда, через те, що я не продумав момент із їжею, мені за десять хвилин до початку виступу довелося побігати по закладах і пошукати собі щось смачненьке. Я собі взяв великий фруктовий чай і смачне тістечко. Щоправда, я трошки затримався, але на початок я встиг і почув, що сьогодні буде в програмі концерту гумористів ВІП Тернопіль.
Будуть пісні, будуть шутки про сім'ю і про маршрутки, кип'яток, Зірок номери життя. У тебе що? Розпочинаємо!
Жарти загалом були трошки заїжджені, але було й багато оригінальних або актуальних, що мені і сподобалось. Жарти були легкими, смішними і дотепними. Наприклад, зараз я вам пропоную послухати пісню, яку цей гурт переробив під іншу сучасну актуальну пісню. Але ви зможете прослухати лише її шматочок через авторські права. Після цього нам зі сцени нагадали, що ми маємо донатити на Збройні Сили України, і саме тому вони запропонували конкурс, а саме аукціон, розіграти прапор України, власну футболку. Натомість всі зібрані гроші підуть на Збройні Сили України. А зараз ви побачите Богдана, який за двадцять п'ять тисяч гривень готовий був купити цей прапор і ці гроші віддати на Збройні Сили України.
Богдан, давайте дуже голосно похлопаємо Богдану.
Богданові всі гучно поплескали, також зробили із ним фото. І далі пропоную вам подивитися один невеличкий смішний сюжет.
Нещодавно в Хмельницькому пройшов конкурс «Україна очима мозгів». Переміг п'ятирічний Іванко, який виклав слово «Україна» очима мозгів.
І загалом жарти були приблизно ось такого рівня. Доволі неочікувано, але непогано. Після декількох жартів перед нами заспівало шосте чуття. Це було щось неймовірне. Мало того, що ми пішли на гумористичний концерт, він ще й виявився пісенним.
У складі ві ай пі Тернопіль, лідер гурту «Шосте чуття» Михайло Бучковський!
Від того концерту було якесь приємне душевне почуття. Тому що, знаєте, і посміялися, і розслабилися, і Збройним силам допомогли. І це усе в родинному колі. Дуже приємно. Проте зараз ви почуєте ще декілька жартів.
Ваші оплески, Михайло Бучковський! Ми сьогодні з села вам дещо привезли.
Ну і відразу новини з українського села під ваші аплодисменти. Поїхали! Петро заснув з електронною сигаретою і за ніч накрутило три кіловати світла. Дід Микола в свої дев'яносто років рішив лоханути Приватбанк. Взяв кредит на тридцять тисяч євро на двадцять п'ять років, за три дні все пробухав і вмер. І просто охренів, коли при вході в пекло побачив термінал Приватбанку.
Прах Путіна несуть Червоною площею.
Дякую, Хмельницький, ви просто неймовірні. Дякуємо!
Саме так завершився виступ ВІП Тернопіль у Хмельницькому. Після виступу ми роздивлялися скульптури, двері. А ось так вона виглядає ззовні вдень. Наступного дня, в середу, п'ятнадцятого березня, я вже відвідав молодіжний центр, де ці два дні проходила школа журналістики. В перший день саме в молодіжному центрі, а в другий день ми йшли на якесь підприємство, пов'язане із журналістикою. Про підприємство згодом, а поки що розповідаю про те, що проходило у молодіжному центрі. До нас прийшли люди, що пов'язані із журналістикою, поважні особи. Для прикладу, там були телеведучі з двох телеканалів. І нам сказали, що в нас буде екскурсія на телеканалі Перший Подільський. Нам розповіли про речі, які журналістам обов'язково знати. Були корисні поради, цікаві історії. Якщо коротко сказати, то мені сподобалось. Одразу після цієї події я замовив собі каву, пішов гуляти по місту і отримав від тата повідомлення, що він готує нам вечерю. Щоправда, я його трохи неправильно зрозумів, і ми пішли до ресторану.
Е, йду п'ю каву.
Усіляке буває, проте ми перейдемо до вечері. Вона була дуже смачна, це татове пиво, я пива не п'ю. Були смачні салати, ми їли піцу. Мені сподобалась ця родинна атмосфера, в якій ми знаходилися. Та, на жаль, татова відпустка вже закінчувалася, і татові треба було їхати наступного дня на потязі повертатися на роботу. Зараз я вам покажу момент прощання з ним, а потім ми перейдемо до іншого.
Добрий вечір, мої хороші. Я тільки що гарно відпочив. Чого бажаю і вам.
Після того, як ми провели тата, я вам можу розповісти про другу частину школи журналістики, а саме практично, ну, можна так сказати, бо ми пішли на підприємство, а саме на телеканал Перший Подільський. Це було шістнадцятого березня в день. І мені так сподобалося всередині, що я був би навіть і не проти там працювати. Нам провели екскурсію будівлею, розповіли все те, що тільки можна було розповісти. Показали, як усе працює, як працюють журналісти там. Було дуже цікаво. Як добре, що організатори цієї екскурсії додумались зробити фотосесію, щоб у нас були спогади про те, що ми тут були. Зараз ми знаходимося на студії, де в основному відбуваються зйомка новин, телепередач і такого роду програм. А далі ми вирушимо до зали, де журналісти пишуть новини або телесюжети, до так званого ньюзруму. Після цього екскурсія завершилась, і я вирішив більше не вставляти нічого в це відео про березень. А поки підписуйтесь, діліться цим відео із друзями, е, ставте вподобайку, якщо відео сподобалось, і до нових зустрічей!